Історія. Книжка про науку минулого, а з минулого формується і наше сьогодні, і наше завтра. Тут діти дізнаються, до чого тут історія і, власне, що вона вивчає. Які люди за професією вивчають історію і що є пам'ятками минулого. Які є історичні епохи? Що таке первісні часи? І що відбувалося в цей період? Стародавній світ, Стародавня Греція, Стародавній Рим, Середньовіччя, винаходи різних часів, епоха відкриттів і які ці були відкриття, новітня історія і що відбувалося в цей період. Свідки епох, тобто архітектурні споруди, як вони виникали і які вони в різні часи. Українська історія, традиції українського народу від державних до народних символів, як змінювалося життя людини упродовж століть і якою є Україна, світ та досягнення сьогодні. І найцікавинки історії.